Привіт. Сьогодні... Що сьогодні за день, чекай? 128 день. Був вчора, сьогодні 129. <clears throat> Що? Прокидатись мені важко на навчання. Дуже важко. Ще мені досі важко дивитися в камеру і щось думати, і сказати, це мене відволікає. Коротше, що? Прокинувся я сьогодні. Хотів прокинутися о 7:30, я прокинувся о 8:00, теж там щось поробив, поїв. І був у нас урок, виявляється, урок буде 3 години чи щось таке. По відчуттям менше, не 3 години. Але, да, так от. І прикольно, в принципі, доволі непогано. Сьогодні виписав десь 50 слів, можливо, трохи більше. 50 слів, я їх там підписав номерками. Закінчився урок, я пішов, приготував собі поїсти. Ще сьогодні поспілкувалися з класниками. Виявляється, що як мінімум двоє з нашого класу не здали тест. Я думаю, що лише двоє. Отак от. Але з усіх, хто писав тест, не здали 9 людей. Це мені однокласник розповів, який сьогодні був в школі. От. Коротше, приготував я поїсти собі. Рис зробив з зажаркою. Чи зі смажкою, не знаю, як це сказати. От і пішов відпочивати, там подивився трохи Сімпсонів і ліг спати. О третій, о четвертій чи о п'ятій, щось таке я заснув. І да. Ліг спати, прокинувся о восьмій чи о сьомій з чимось там, да. Ще собі зробив омлет, там трохи по фільмі постраждав, сходив в душ, думав повчитись, не знаю, може зараз сяду, може ні, подивимось. Завтра знову прокидатися вже 10:30, да. Не так вже пізно, але, ну, хоча б щось треба повторити. Так от, таке в основі. От. Ну, так от і вийде. Да. До завтра. Бувай. На цьому все, я думаю.